Трошки також тут зупинюсь, чому ця категорія на сьогодні дуже популярна. По-перше, вона в два-три рази дешевша, ніж європейські аналоги. Додатково в Китаї ви можете замовити обладнання взагалі з всі, всілякими можливими модифікаціями, якщо брати в порівнянні з Європою, да, тобто у них є статичні моделі, і зазвичай вони не допускають через там європейські свої сертифікації, норми, не допускають внесення якихось додаткових можливостей в те чи інше обладнання, що це ускладнює замовлення, да, там, і використання тут в Україні. Тобто в Китаї, в Китаї можна додати до свого обладнання якомога більше функцій, якихось додаткових направлень, да, тобто якщо ми кажемо за виробничі лінії, тобто можна робити прям конкретне велике виробництво і модифікувати лінію як завгодно. Якщо ми кажемо також про обладнання, то чому це є привілегією? Наприклад, якщо у вас на вашому виробництві зазвичай більше використовувалась якась людська виробнича сила, да, і дуже багато часу витрачалось на ту чи іншу роботу, бо це якби людський фактор, да? Хтось може захворів, хтось звільнився. Зараз така текучка кадрів у нас, плинність кадрів через військовий стан. І замовлення обладнання є можливістю масштабування вашого виробництва і в деякій мірі заміни людської праці, да, на механічну автоматизовану безпосередньо через використання обладнання.